У давні часи, коли некроманти оголосили війну всьому живому, виник священний союз між драконами та кількома обраними чистими душею. Новий імператор полював на драконів, тримав у клітках, а їх людей-побратимів цкували. Вставай на хуахуа. Така наша доля. Її ніяк не змінити. Я сама донесу! Це буде дуже небезпечно. Ми давно на тебе чекали. На мене, але ж я просто наймичка. Ні, це не так, Пін. Лише ця вода може розкрити драконове яйце. І час уже спливає. Допоможи! Це під силу лише тобі. Бережіть імператора, всі інші йді за мною. Я ще не контролюю свою це. Часом ширша дорога робить подорож довшою. Як можна бути таким драконом? Підіть <служит> туди і зупиніть дракона! Це дракон! Стільки влади! Подой! Це кінець! Я чекала цієї миті! Це початок твого нового життя. Приборкувачка драконів. Скоро у кіно.